Ти готова?
Да.
Ти точно готова?
Да.
Слово пацана.
Слово пацана.
Ти розумієш, що ти в мене перша? Та ти ходи, не бійся. Втрачаєш контроль над своїми діями. Так непомітно в темноті.
Добрий день. І що це?
Що? Номер тату, який ми будемо зараз бити? Не закінчуйся, будь ласка, надто класно, схоже на пас. Піздець він маленький.
Як твій пісюн?
Бовтуємо краску, це обов'язково.
Ось ми
Ну, на опиті, да?
<laughs> На опиті. То, що я ще не прискорювався.
Так, наливай краску сюди.
До половини.
Можна ще трішки.
Так, випуск. Не дригайся.
Якщо забрати.
Вийшло?
Я не зламав? Ну, щось таке. Що далі?
Ну, так, оп. Одеваешь перчаточки.
От як вставить, то треба було мені. От я вже мастак.
Тоже спец, да?
Трошки є. Як в дитинстві. Ну, ви поняли, да, що ми надували в дитинстві і з балкона кидали. Я не дув, друзі дули. Я тільки кидав. Я хитрий просто.
Ти тільки дивися.
Ти щось інше дуєш, так?
Не надо мені тут.
Привыкай к аппарату.
Так чим мені набить? Бананом чи цим? Що краску не брати?
Бери краску.
Просто я вмикаю, да? Ано.
Да, но не до конца. Все.
Все?
Да.
Це нормально.
Да. Видишь иголочку?
Ага. Да.
Она не должна у тебя полностью входить.
Ага.
Я делаю так, чтобы ты...
А ну, посунься. Ми вазеліном спочатку мажемо.
Да. И капельку типа ставишь, ты потом просто от нее берешь типа вот так и проводишь по буковке, потому что много вазелина не надо.
З букви Д і почнемо.
Не до шуток, правда?
Не до шуток уже. <laughs> Якось не до шуток. Сейчас, подожди, ебать.
Локоть, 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 значит, бери утяжеление на локоть, вот так, выше.
Сука. Це пиздец.
Це капець.
Не сміши, пожалуйста, я тебе умоляю.
Капець.
Растягивай, самое главное, минус, да. Растягивай кожу вот так, потому
Вистачить, да?
Розслабся, Руслан.
Блядь, не шатайся.
Бляха-муха. В залі легше потренуватися, я тобі відповідаю.
Що ти зі мною робиш, досі не ясно, але давай летіти далі, поки не згасне. На тіло більше не впливає сила гравітації. Головне у цьому танці не зупинятись. Чуєш, не парся, навіть коли стрілка.
Я ще тебе таким зосередженим не бачив ніколи. Ти навіть пошутити не хочеш.
Я старався дуже чесно. Єбать в ахуї сам, блядь, якщо
Єбать.
Ну все, до побачення сам.
чесно. Вибачте за мати, але, типу.
Rusvik міняє професію.
Але, типу, це реально дуже тяжко. Типу, така зосередженість в мене вже цей.
Підростаюче покоління росте, правда?
Ні, це мій перший і останній раз, чесне слово.
Мені приємно.
Готово?
Мелодія моїх слів до тебе хімія. Формула легка, реакція безцінна. Рухи твого тіла, міміка наївна. Підписання, яке в тобі що змінює.
Ну, що сказати, я в ахері. Краще заплатіть хороші бабки і сходіть до нормального майстра.
До нормального майстра.
Нормально. Ляу!
Класно, класно, класно.
Ого.
Таких емоцій я ще.
Почином.
Дякую тобі дуже велике.
Дуже приємно було вас навчати.
Ну, давай по об'єктивно, від 1 до 10, але, типу, ну, об'єктивно.
Об'єктивно, дуже гарно. Я очень сильно удивлена, что вообще вышло так легко, налегке ты именно своим почерком набил. У тебя очень легкая рука. Глубина отличная.
Це ти що, це
10 з 10.
Покажи мне. Отлично.
просто, блін.
<laughs> Такі руки мокрі.
Я нервував. У мене не записуйтесь. Це було перший і останній раз, я серйозно говорю. Все, чао.